І від учора в Сумах увечері у вогнях стоїть новорічна ялинка. Цьогоріч її встановили біля театру імені Щепкіна. Торік вона стояла на майдані Незалежності. Крім ялинки, також встановили інсталяції і ятки з їжею та напоями. На відкритті головної ялинки Святий Миколай привітав сумчан зі святом, а учасники молодіжної організації «Пласт» поділилися Вифлеємським вогнем миру, який привезли в Суми 13 грудня.
У нас дуже багато дітей, їм цікаво. От і вирішили прийти подивитися особисто.
Тут дуже гарно, і ялинку дуже було круто, коли її засвітили. І як дітки другі співали, це було дуже гарно. І сподобалось, як Миколай роздавав подарунки.
Хотелось бы покрасивее елочки, в других городах получше есть.
Ялинка, ну, гарна, мабуть, така, як і в прошлому году, тільки в другому місці. Подобаються декорації такі незвичайні.
Смешанные чувства. Но я счастлива, счастлива очень.
За словами мера Олександра Лисенка, наступного року планують замінити ялинку на нову, а цю поставити в сквері в Зарічному районі міста. Сама конструкція не нова, це штучна ялинка, придбана бюджетним коштом у 2017 році за 1,5 мільйони гривень. Вона зменшена копія столичної ялинки зразка 2012-2013 року, заввишки майже 19 метрів, діаметр в основі близько 10 метрів. Цього року, відповідно до інформації сайту «Прозоро», на монтаж ялинки та прикрашання міста витратили майже 98 тисяч гривень.